Дозвольте привітати вас на прес-конференції, яка відбувається з нагоди офіційного візиту Волод... президента України Володимира Зеленського. Просимо голів держав, щоб виголосили свої промови. Прошу до слова, пані президентку. Дякую, шановний пане президенте, дорогі Володимире. Ще раз хочу привітати тебе в словаччині. Ти прибуваєш до нас з офіційним візитом після трьох років, коли ще сьогодні продовжується агресія Росії проти твоєї країни. Я хочу сказати, що ти приїжджаєш не лише до сусідів, але й до друзів. Ми, як країни, хочемо, щоб між країнами існували певні правила, міжнародне право, а не принцип грубої сили. Це є і причина того, чому ми підтримуємо вашу країну з усіх сферах гуманітарній області, військові, політичні. Тому ви, як жертва неспровокованої агресії, маєте право оборонятися і під і отримувати від нас таку підтримку. Ми ми здали прихисток вашим громадянам, які тікали від війни до нас, і хочу знову. Подякувати громадянам словацької республіки та неурядовим організаціям, які проявили велику міру людськості, що вони відразу відреагували на ситуацію, яка виникла, і надавали прихисток і допомогу людям з України. Завтра ми нагадаємо 500-й день від початку широкомасштабного російського вторгнення в Україну. Це 500 днів української незламності. дні які показали, що великі не завжди можуть диктувати свою волю меншим державам, що ті, хто дотримує міжнародне право, і нема не повинні триматися коротшого кінця, а ті, що ведуть справедливу оборону, можуть бути успішними. Ми віримо, що ви успішними будете. І тому ми підтримуємо мирні ініціативи, які повинні вести до справедливого міру. З збереженням суверенітету і цілісності України підтримуємо вашу формулу миру, яка є перспективним рішенням російської агресії. Пане президенте, сьогодні ти приносиш з собою вість про стійкість свого народу. Недавно я побувала в Україні і бачила наслідки російського знищення. Ми бачили людей їх страждання. Це образи, які ніколи я не забуду до самої своєї смерті. Ця біда продовжується протягом кожного дня. І кожний день Україна жертвує своїми людьми. Люди помирають на війні. Цей факт не може бути, не може бути для нас байдужим. На Україні ми бачили і інфраструктуру, яка була пошкоджена, знищена природа. Але також я і бачила нові мости, нові дороги. Бачила об'єднаний народ, який сповнений рішучості поновити країну після війни. Це е, велика тема, і це є великою темою і для інших держав, а й для словаччини. І це є можливість надати певну роботу і нашим словацьким фірмам. Існує схема. Тема, наша словацька схема для фірм, які хочуть брати участь в поновленні України. Твій візит є символом наших прекрасних стосунків. Стосунків не лише стосунків у всіх сферах. Ми одна із країн, які допомагали Україні, і у військовому плані. Ми надали засоби протиповітряної оборони. Ми надали бойові літаки. І співробітництво у цій сфері поступово переходить у співробітництво в інших сферах. Нам вдалося нам підписати контракт на поставку 16 зузан в Україну, і це відбудеться вже в дуже швидкому часі. Ми будемо розробляти спільно новий тип гаубиць. Розпочнеться спільне виробництво боєприпасів, і наші підприємства будуть у розміновувати територію України, ми потребуємо підтримати і інтенсивне співробітництво у сфері інфраструктури, і е, також ми обговорювали це з міністрами оборони, з міністром е, міністра закордонних справ та державним секретаром е, міністерства транспорту. Цей Ця ці питання це дуже важливі. Це буде корисно. Інфраструктура розбудова інфраструктура буде корисна як для України, так і для Словаччини. І всі ці кроки ми робимо, дивлячись у майбутнє, де ми бачимо Україну як перспективного члена Європейського союзу. Через пару днів я буду брати участь у засіданні Північно-Атлантичного альянсу у Вільнюсі, і про це ми сьогодні говорили. Недавно я приймала у Братиславі саміт східного крила Альянсу, і ми дійшли згоди, що перспектива України це Північно-Атлантичний альянс, і також ми дійшли згоди, що необхідно підтримувати і укріпити. Стосунки політичні і практичні з Україною, милий Володимире. Ще раз хочу привітати тебе, в Братиславі. Хочу побажати тобі і твоєму народу справедливого миру. І сподіваюся, Дякую пекне, пані президентке. попросимо і вас, пан президент. Дуже дякую тобі, Жанна. Дякую сьогодні. Бути тут. Дякую тобі особисто за. Наші відносини потужні, професійні, і дуже дружні і теплі. Дякую тобі за, за всю ту підтримку, яку ми отримали і від тебе особисто. І Я хочу подякувати вам за сьогоднішній день. Сьогодні ми в Словаччині працюємо заради інтересів наших народів і дійсно дякуємо за підтримку всім, всім людям. Словаччини я вдячний кожному, кожній тут, в прекрасній Братиславі, іншим інших містах, людям в інших громадах Словаччини, де прихистили наших людей і дійсно людям, волонтерам, громадським організаціям. Абсолютно всі, ми високо цінуємо це. Дякуємо вам за спокій для кожної нашої української дитини, для кожної. Української мати, і які зараз тут, у вашій країні, Україна, завжди цінуватиме і завжди пам'ятатиме солідарність вашого суспільства і лідерів Словаччини, і ваша держава, і ваші, і ваші люди завжди можуть розраховувати на українську підтримку і розраховувати на нашу українську силу. Ще раз вам вдячний. Я радий констатувати, що ми досягли такого рівня співпраці, який. Змічнює, а, впевнені обидві країни і в безпеці, і міжнародна справа зараз, звичайно, перший пріоритет це безпека, захист наших спільних цінностей, які і роблять Європу Європою. А в цій страшній злочинній війні, яку Росія розв'язала проти нашої держави, проти наших людей, проти життя. Вирішується. Вирішується не тільки наша доля, але і доля всіх, хто живе вільно, і ми не віддамо ворогу нашої свободи. І це означає, що вашим кордонам, вашим містам, вашим людям більше ніколи не будуть загрожувати жодні загарбники. Сьогодні ми доволі детально обговорили нашу оборону і зовнішньополітичну співпрацю, і зараз пані президентка про це сказала. Дуже конкретні проекти, дуже конкретні речі, які так, тут і зараз. Дійсно допомагають у нас була хороша зустріч тете тет з, з Саною, і була й дуже змістомна зустріч на рівні наших делегацій. А Україна та Словаччина сьогодні точно сильніше. Я вдячний за оборонну підтримку за всі ці місяці такої великої підтримки, і, зокрема, підтримки зараз напередодні підписано контракт про виробництво 16 Самохідних гаубиць Зузана 2. Звичайно, ми працюємо заради інших спільних спільних виробництв, виробництва снарядів, виробництва гармат. Тобто, кроки вперед і все більше безпеки і більше робочих місць. Це дуже важливо. Я вдячний за вашу готовність допомагати нам і гуманітарним розмінуванням. Ми готові купувати відповідну. Словацьку техніку ми в цьому зацікавлені і створювати нові виробництва такої техніки для розмінування Україна і Словаччина разом можуть стати донорами глобальної захищеності людей від такої глобальної мінної. Загрози, я вдячний за розуміння економічних обставин через російську агресію. Ми готові розвивати транспортне несполучно зі Словаччиною робити більш активними наявні маршрути, створювати додаткові можливості і для наших людей і для наших країн. Зокрема, це стосується напрямку Кожиців, Про це ми сьогодні говорили. Торкнулося і питань транзиту товарів через кордон, обидві наші країни зацікавлені, щоб всі питання, які є. Між нами вирішувалися в інтересах наших народів. Звичайно, обговорили сьогодні і наші спільні можливості в рамках Європейського союзу. Нашу спільну роботу в інституціях ЄС. Я дуже вдячний за принципову підтримку. України в європейській та євроатлантичній інтеграції і окремо. Я хочу підкреслити нашу вдячність за допомогу словаччини, нашому захисту від російського терору ракетами і дронами. Словаччина надала нам надзвичайно потрібні протиповітряні системи для оборони, надала літаки. І я вдячний вам за кожне врятоване наше життя життя в Україні завдяки цим системам ППО і завдяки. Цим літакам. Будь ласка, знайте, Словаччина дійсно допомагає наближати мир. Дякую за увагу. Дякую за все, Зузана. Ще раз вам особисто і всім вашим людям. Слава Україні. Дякую, пікні панові президентові. зараз буде на... Дякуємо. Тепер, РТВС. Добрий день, РТВС. Ви напевно говорили вже про це. Нас чекає саміт у Вільнюсі. Які ви очі, пане Зеленський, які ви очікуєте гарантії безпеки від НАТО? Ви отримали сигнал від своїх партнерів, що вступ до альянсу буде безпроблемним? Пані президентка вже надіслала такий сигнал. Які ваші очікування? Не, був, не бачу. Шановну пані журналісти, можете підняти руку. Ага бачу, о зараз. Десь там ви. Окей. так, да. доброго дня. Дякую вам за запитання. З чого ми очікуємо? По-перше, очікуємо єдності альянсу. В єдності є сила НАТО. Ця сила розповсюджується на впевненість суспільств всіх союзників альянсу. Це дуже важливо для народів країн НАТО почути, що вони в безпеці. А в єдності є безпека. І я вважаю те, що поки що не вирішено питання щодо Швеції і не вирішено питання щодо сигналу України щодо запрошення. Я вважаю в цьому мало єдності, і це є загроза міцності альянсу, і тому ми очікуємо саме позитивних результатів. Або, хоч якихось кроків до наближення цього позитиву, це дуже важливо для безпеки всього світу. І також від цього я вважаю, залежить а залежить ситуація з агресором з Російською Федерацією, тому що Росія дуже розраховує, щоб світ показав слабкість і роз'єднаність в альянсі, і цього не можна допустити. Також ми очікуємо. Оборонних пакетів для України і не тільки обіцянок а з е, зрозумілими термінами виконання. І також будемо на полях саміту обговорювати гарантії безпеки для України тих гарантій, які потрібні Україні, поки вона не стала членом альянсу. Дякую. Дякую, такі за отаску. Дякую за питання. Що очікуємо? Ми від вільності в двох площинах: спочатку, це наші національні інтереси, це була частина України і те, що країн Східного крила альянсу. Ми потребуємо укріпити східні кордони альянсу, а це значить і нашу територію. Ми очікуємо, що буде координований, буде даний координований механізм протиповітряної протиракетної оборони, щоб це не було питання лише двосторонніх стосунків. Говоримо про протиповітряну оборону. Необхідно актуалізувати оборонні плани. Це основне основна вість, яку ми хочемо узгодити. І договоритися у вільнюсі це є регіональна безпека в регіоні, це є застосування нових е, план, планів оборони, е, включно словацьку республіку. Також ми очікуємо перспективу для України щодо вступу у північноатлантичний альянс. І один із напрямків саміту В 9 це ми також повністю з тим погоджуємося, що повинна мати Україна перспективу НАТО е, і так. Кож вже в 2008 році в Бухаресті було сказано, що Україна належить до НАТО. Ми підтримуємо ідею, що не Росія буде приймати рішення про те, про участь в альянсі, а це повинно бути рішення самої суверенної держави, і звичайно, не і кожна країна повинна сама приймати рішення про свій вступ, ми також очікуємо конкретні кроки від Вільнюського саміту. Це поглиблення практичного співробітництва, політичного співробітництва, наприклад, в подобі створення РАТО, Ради НАТО Україна, Алантика щоб це укріпило співробітництво між альянсом і Україною, і коли Україна прийме Рішення, що вона зможе зможе вступити, виконуючи всі е, обов'язки, покладені на нею і з кінцем війни, і с е, е, Україна обов'язково буде членом європи членом, е, членом е, північноатлантичного альянсу. Маркіза, пане президенте, ви приїжджаєте в країну е, з проукраїнським керівництвом, е, де багато допомагає ця країна багато допомагає Україні, але тут дуже є сильною проти, е, проросійська пропаганда. Я хочу е, запитати від імені або запитати вас, е, як ви дивитеся на це, що ви хочете сказати тим проросійським елементам. Дякую за запитання. Ну, по-перше, що значить бути проукраїнським? -про проукраїнським це буде проєвропейським. Ви сьогодні в Європі. Ви є невід'ємною частиною Європи, спокійною і цивілізованою. Що таке проросійські погляди? Проросійські погляди зрозуміли. Вони є агресором, вони прийшли на чужу землю, вони нас атакували, вбивали, вбивають, гвалтували, катували людей. Як можна дотримуватися таких поглядів? Кожна людина має вибір. Але якщо хтось хоче перевірити, якщо хтось хоче побачити Росію на кордонах своєї держави, на кордонах вашої держави, а скільки коштує така перевірка? Скажіть, будь ласка, у вас є атомні станції? Впевнений, є. Як називається атомна станція? Ваша? Не пам'ятаєте? Моховця. А є а дві. Прекрасно. А є гідроелектростанція? Як називається гідроелектростанція? Поляни? Воїни. воїни. Уявіть собі, що а, підривають вашу воїни вашу гідроелектростанцію. НАТО, Гинуть тисячі людей. Уявіть, що в маховцю захопили і відключають від світла просто, відключають третину вашого населення. У нас шість блоків, це була третина нашої генерації. Виключили одразу третину. Хто хоче це перевіряти? І у вас реальна криза, і у вас при окупації вашої атомної станції люди погрожують вибухом, ядерним вибухом. Хто ці люди, які можуть мати такі позиції? Що таке проросійська позиція? Сьогодні, сьогодні це протерористична позиція. І це неправильно. Хто дійсно хоче це перевіряти? А для чого? Чи недостатньо того, що є в Україні, є ефект Росії, є результат їх присутності на нашій території? Невже комусь подобається ця руська рулетка? Якщо йдеться про вільноцький саміт, я вже хотіла сказати, я вже дуже коректно, конкретно торкалася цього питання. Ми якщо будуть всі умови виконані, ми говоримо про кінець агресії в Україні. Ми і про це говорили. Також ми говорили і про те, яким способом пояснювати людям, що на Україні власне діється, коли я Згадала е, про ті теорії, як власне що Росія буде робити в Україні, коли вона займе цю територію, що це буде миротворча місія, що люди будуть звільнені. В Україні Усе це у стосунку до цивільного населення. Ми бачимо, що людей вбивають, що там насилують жінок, що там вивозять дітей. Я в українському парламенті також про це говорила. І єдине, що мені сходило на думку, я постійно запитувала, яким правом як може прийняти рішення країна, що вона хоче зайняти. Ати територію іншого іншої суверенної держави і вбивати при тому людей, вбивати цивільне населення. Всі ми можемо це бачити, всі можемо приймати рішення, який стосунок до того, який стосунок який, яку позицію зайняти. Цікаво, знаєте, вибачте, треба було би зупинитися в відповідю, але просто мені цікаво ви. Просто не до кінця розумію, що, що, звідки це йде про російська позиція. Тобто ви бачили, що Сполучені Штати Америки, щоб люди звідти переїжджали в Росію? Ви бачили, щоб люди з Європи хотіли мігрувати в Росію? Ви це бачили? Щоб вони виходили з європейських автомобілів і сідали на автомобілі радянського зразку? Я просто такого не бачив жодного разу. Жодного разу в житті. Але все одно є частина людей, яка. Назад так. Хочу повернутися чомусь назад. Оце пекло. Дякую. це пекло. Далі CNN Prima News. у нас паче. Добрий день, Андрата Сіва Сєнесія Нен, пане пане президенте. ви говорили, що тут багато nebude, в чесу, втікачів в Чехії, в Словаччині. Що ви хочете їм передати? А також пані презентка казала, що 30 підприємців особливим Україну, так, особливим літаком в полетять в Україну. В Україну. Чи власне йдеться про поновлення у? України після закінчення війни і російської агресії, що я можу, я так розумію, що можна передати питання, в тому, що я можу передати нашим українцям, вимушено переміщеним особам. Я хочу їм подякувати за терпіння. Я хочу їм. Е подякувати за те що вони пам'ятають пам'ятають про україну я знаю що підтримують підтримують зв'язки своїми рідними особливо зі своїми чоловіками які зараз на фронті можуть тільки побажати їм скорішого повернення а ми зробимо все щоб була перемога і забезпечити ці можливості людям що йдеться про е, поновлення України, ми також торкнулися е, цього питання під час е, мого останнього візиту, коли ми побували в Чернігівській області. Ми говорили з представниками е, цих країв і говорили також, що Словаччина могла би мати певні інвестиції у ці області. Не хочу е, зараз е, бігти наперед, але тут існують певні можливості. де словацькі суб'єкти словачькі фірми могли би допомагати Україні. Ми говоримо про поновлення України в більш широкому змісті. Я вже сказала, що існує якась схема схема для підприємців, але із реалізацією цієї схеми пов'язані велика кількість різних реальних реальних питань. Існує 200 фірм в Словаччині, які хочуть брати Участь і хочуть займатися бізнесом в Україні. Для них це цікаво, і також для України це цікаво, тому що Україна потребує їх роботу і інвестицій. Останнє запитання, пані президентко Владислав Яцьковий, українські новини у Словаччині, телебачення, театри. Шановний пане президент, тепер за все я вам хочу від щирого серця від всіх українців тут подякувати та Збройним силам України, що не перестаєте боротися за незалежність України та свободу всього. Демократичного світу, ну і я б також вам хотів дуже подякувати. Потиснувши вам руку, але на жаль, це напевно зараз неможливо. А... Я Хотів поставити таке питання, що стосується пане президенте, вчора в Празі ви сказали, що головним очікуванням на саміті НАТО у Вільності буде отримати запрошення до Альянсу. Скажіть, будь ласка, що буде для вас означати, якщо це там не здійсниться і повториться там так званий бухарестський сценарій 2008 року? Це вас як вас, як громадянина і водночас президента, це вас не образить? Адже заступник керівника офісу президента Ігор Жовк вас згадував, що ви поїдете до вільнюса тільки тоді, коли будете відчувати, що Україна отримає задовільний результат, чи ви вже їдете туди з тим, що вже на 100% впевнені, що отримаєте там задовільну відповідь? І при приважену пані президентку Зузану Чапутову. Чи планує а наділий Словенську допомагати в воєнській сфері, а як ано, так яким способом? Дякую вам дуже пекне. Дякую вам, вам за дуже теплі слова. Ну, можна я почну так. Okay. Да, дякую вам за теплі слова, за теплі слова підтримки і перш за все на, на... Підтримку наших людей, нашої збройні сили дуже дякую. Високо цінуємо це. А дивіться, ми працюємо над результатом НАТО. Це дуже непроста складна робота. Незважаючи, що б там не було, ми точно будемо боротися і від цього це не залежить. Але я вважаю, що Альянс єдність і в цьому сила Альянсу можуть максимально мотивувати і. Матувати і підтримати українців, українців перш за все, тих, хто бореться на полі бою, і тому так потрібен цей результат. Але в будь-якому випадку ми ще працюємо. Немає остаточного результату, який може бути у вільніші. якщо якщо йдеться про військову допомогу, як я вже і казала у своєму вступі, Словаччина належить до країн, які яка допомагала масово допомагала у військовій сфері. Ситуація така, що ми надали все те, що ми могли надати при забезпеченні оборони Словацької республіки. Нам необхідно мати і також певні засоби, які забезпечують нашу власну безпеку. Ми не говорили про кон. Крет надання конкретної військової допомоги можливо це будуть боєприпаси. Що важливо сказати, я те підкреслила це є також і кроки вперед у нашому двосторонньому співробітництві. Це є виробництво гаубиць Зузана, гаубиць нового типу. А також це є співпраця у виробництві розмінувальних розмінувального устаткування Божена. Як і з боку українців тут існує бажання збіль збільшити об'єми виробництва розмінувального устаткування.